Підриви ТЦК — це шлях в нікуди. Підпали, вибухи, напади на ТЦК. Що далі? Ви думаєте, від цього українська армія зникне, війна закінчиться, і вас більше це не буде стосуватися жодним чином? Насправді зовсім не так. Якщо ТЦК не буде мобілізувати людей, то дуже, дуже, дуже скоро доведеться служити всім, і жінкам, я думаю, в тому числі, але вже під триколором і не за свою батьківщину, а за російські імперські амбіції. По-друге, ці всі вибухи і теракти, вони створюють хаос і дестабілізацію в країні, де і так є дуже глибока безпекова криза. Окрім цього, грають на руку Росії, звичайно ж, тому що це ще більше розгойдує, скажімо так, суспільні настрої в гіршу сторону. Так, є багато різних нюансів, де потрібно вносити зміни до законодавства, проводити системні реформи, але точно не шляхом насильства, а шляхом діалогу і шляхом розумного підходу до вирішення проблем.